Дивіться, ніс нам, щоб нюхати, да? Ніс ми нюхаємо. Ми з вами є тварини. Тільки в нас просто краще розвинута лобова частина. Тому за рахунок неї ми стоїмо на ногах і можемо аналізувати. Тварини цього не роблять. Але на підсвідомому рівні всі функції, які, за якими живуть тварини, ми теж за ними живемо. Тобто, якщо у вас закладений ніс і е, всі аналізи класні, в нормі, то це говорить про те, що вам воняє якась ситуація. Вона вам наскільки воняє, що ви вже не можете в ній знаходитись. Ця ситуація може бути пов'язана абсолютно будь-з чим. З будинком, де ви знаходитесь. Можливо, щось у вас в сім'ї там не лагодиться, з роботою. Робота надоїла, діти не так себе ведуть, мама не так говорить. Да? І це у вас вже зайшло на повсякденний рівень. Відслідкуйте, почніть щось міняти в житті або приходьте на індивідуальну.